Урок зарубіжної літератури в шостому класі. Основні тематичні групи грецьких міфів. Добрий день, шановні шестикласники! Сьогодні ми продовжуємо подорож у дивовижний світ давньої Греції. Цілі нашого уроку наступні: повторити, що таке міф і міфологія, познайомитися з основними тематичними групами грецьких міфів, показати багатогранність та специфічність грецької міфології, розвивати усне мовлення, виховувати повагу до культури інших народів. Тип уроку комбінований. Міфологія давньої Греції є яскравим явищем світової літератури. Вона підштовхнула людей до необхідності інтелектуального розвитку, до появи багатьох наук, зокрема математики, риторики, логіки тощо. А отже, можна сказати, що грецькі міфи сприяли розвитку та вдосконаленню людини. Спочатку згадаємо основні поняття, з якими ви ознайомились минулого уроку. Дайте усні відповіді на наступні питання. Що таке міф? Що таке міфологія? Чим відрізняється міф від казки? Міф – стародавня оповідь про явища природи і надприродні сили, про богів, духів, першопредків, героїв, у якій часто пояснювалося походження світу і життя на землі. Міфологія – система фантастичних уявлень предків про світ і світобудову, сукупність міфів певного народу.
Основа міфу – реальні події, явища природи, перетворені людською фантазією. Відображає колективні уявлення про світ, його створення, будову, істот, що його населяють. Він пояснює світ. Міфу вірили. Діють міфологічні персонажі, боги, герої, дивовижні істоти. Зображує світ у його неподільності і складності. Основа казки – вигадка. Відображає уявлення про окремі аспекти людського буття, риси людей, мораль, розважає та повчає. Казку завжди сприймали як витвір фантазії. Переважно діють звичайні люди, тварини, речі, яких інколи наділяють чарівними властивостями. Зображує протистояння добра і зла, у якому добро завжди перемагає. Перші міфи виникли за умов общинно-родового устрою. Люди уявляли тоді природу і навколишній світ як об'єднання живих розумних істот, що пов'язані родинними зв'язками. Грецька міфологія є складником античності. Античний означає давній. У працях істориків античним світом традиційно називають суспільства стародавньої Греції та стародавнього Риму. А зараз перерва. Зробимо з вами вправу для відпочинку очей. Очі щільно ми закрили.
Це 1, 2, 3, 4. Потім ширше розкриваємо, вдалині щось розглядаємо. І поки ми розглядали, до 6 порахували. Щоб очі наші відпочили, робимо це разів 4. Запам'ятайте основні тематичні групи грецьких міфів. Це міфи про створення і будову світу, міфи, які пояснюють явища природи, міфи про діяння богів, міфи про певні події, міфи про подвиги героїв. Міфи про створення і будову світу. За уявленнями давніх греків, коли ще не існувало Всесвіту, навкруги був лише хаос. У ньому існувало джерело життя, з якого і народилася Гея – Земля. Глибоко під нею розкинувся Тартар – безмежне царство вічної темряви. Потім у Всесвіт прийшла могутня сила кохання – Ерос. Народилися ніч Нікта і день Гемера. Відтоді день і ніч, світло й темрява змінюють одне одного. Над землею Геєю розкинулося небо Уран. Від них походять могутні титани. Першим був океан, що своїми водами омивав усю землю. Від нього та богині Фетіди народились усі річки. Титани Гіперіон і Тея дали світові своїх дітей. Сонце Геліос, місяць Селену та зорю Еос.
Міфи, які пояснюють явища природи. У давніх греків веселка, сполучаючи небо, країну богів, із землею, країною людей, була вісницею богів Ірідою. Морські хвилі не просто уподібнюються живим істотам, а стають морськими божествами, нереїдами, дочками одного з богів моря Нерея, або океанідами, дочками іншого морського бога Океана. За уявленням давніх греків, океан – це велика ріка, що обтікає всю землю, весь суходіл. Міфи про діяння богів. Давньогрецькі боги жили на Олімпі, які нічим не відрізнялися від людей, а навпаки, були вродливі та безсмертні. Жили олімпійці в розвагах та банкетах. Іноді боги спускалися на землю, спілкувалися з людьми і закохувалися в них. Взаємини безсмертних богів і смертних людей у міфах не завжди бувають миролюбними. Звичайно, боячись усемогутніх богів, смертні стараються власкавлювати їх усіма приступними їм засобами, навіть людськими жертвами. Ось деякі з основних богів давніх греків. В першу чергу це Зевс, головний з богів олімпійців, бог грому і блискавок. Посейдон – бог морів і океанів. Аїд – бог підземного світу. Гера – сестра і дружина Зевса. Вона відповідає за забезпечення шлюбу і народження, надає особливий захист жінкам.
Гермес – син Зевса, посланець богів, захисник злодіїв і бог кордонів. Гефест – син Зевса і Гери, бог вогню і ковальства. Афіна – богиня військового мистецтва, мудрості та ремесел. Аполлон – бог сонця, представляє досконалість та красу. Наступна тематична група – це група міфів про певні події. До них відносяться міфи про Троянську війну та міфи про походи аргонавтів. Троянські міфи розповідають про війну між греками, які називали себе ахейцями, і троянцями. За переказами, війну розпочали греки. У Давній Греції вважали, що Троянська війна почалася або тому, що всемогутній Зевс забажав зменшити кількість людей на землі, або тому, що вирішив дати змогу прославитися героям. Міфи про аргонавтів. Прагнучи повернути собі батьківський царський трон від дядька Пелія, який обіцяв віддати владу, коли небіж привезе золоте руно, Ясон на кораблі Арго в товаристві 50 найславетніших героїв стародавньої Греції вирушив до берегів Колхіди. Міфи про подвиги героїв. Зв'язковою ланкою між богами і людьми були герої. Спершу ними були прямі нащадки богів, а згодом героями вважали заслужених за життя людей, яких героїзували після їхньої смерті. Одним з найвідоміших героїв давньої Греції є Геракл.
Геракл – міфічний герой стародавньої Греції, напівбог і напівлюдина. Батьком Геракла вважається Зевс, бог грому і блискавок, а матір – Алкмена. Щоб перемогти гігантів, Зевс мав потребу в смертному герої, а тому в ньому й Алкмени народився син Геракл або Геркулес. Геракл навчався в найкращих майстрів мистецтву боротьби, лучній стрільбі. Зевс бажав, щоб син управляв Мікенами або ж Тірінфом, але на заваді стала його дружина Гера. Богиня Гера робить Геракла божевільним, який у такому стані вбиває дружину з дітьми. А той для спокутування провини 20 років служить при Тірінфському і Мікенському цареві, після чого отримав безсмертя. Від того часу для Геракла розпочинаються 12 подвигів: Немейський лев, Лернейська гідра, Керинейська лань, Еріманфський вепр, Авгієві стайні, Стімфалійські птахи, лютий бик, кобили-людоїди Діомеда, пояс цариці Амазонок Іполіти, викрадення корів триголового велетня Геріона, золоті яблука Гемперід, подорож до царства мертвих. Греки – єдиний народ, у міфології якого немає міфів про загибель світу. Еліни були мирним, життєлюбним народом і саме на цій основі будували свою культуру. Зустріти всіх богів та героїв давньої Греції можна у книзі Миколи Альбертовича Куна «Легенди та міфи стародавньої Греції».
Схожі умови розвитку давніх людей призвели до появи схожих сюжетів і образів, що, в свою чергу, обумовило появу відповідних мотивів. Мотив – сталий елемент певного сюжету, який повторюється в різних творах. Наприклад, у греків існував міф про те, що світ виник з яйця. Той самий мотив ми бачимо і у міфах інших народів. Подібні легенди є у слов'ян. Пізніше мотив космічного яйця з'явиться у казках та займе важливе місце у традиції святкування Великодня. До популярних мотивів відносяться мотив перетворення. Його ми бачимо у міфі Нарцис. Мотив викрадення у міфі Деметра і Персефона, а також мотив випробування у міфах про Геракла. Змальовуючи своїх богів і героїв, давні люди втілювали в них найкращі і найблагородніші якості людини. Добро і благородство, честь і мужність, дружба і любов завжди перемагають. Ці непорушні істини доходять до нас через століття. Пройшли тисячі років. Багато давніх цивілізацій були стерті з лиця землі. Але величні ідеї і сьогодні є найактуальнішими і найсучаснішими. Міфи стали джерелом натхнення для мистецтва, яке зароджувалося в надрах міфології. Створюючи сказання про богів і героїв, людина робила перший крок до творчості. Художники втілили зміст міфів у своїх шедеврах. Досить згадати картини, що присвячені грецькій міфології.
Зв'язок між музикою та міфом здавна затвердився в культурі. Створено багато музичних творів за мотивами міфів різних народів. Створюються і сучасні музичні твори за сюжетами міфів, легенд та переказів. Рефлексія. Що ви дізналися нового про міфи давньої Греції? Що вас зацікавило? Що сподобалось більше всього? Домашнє завдання. Вивчіть конспект уроку. За допомогою інтернету знайдіть твори образотворчого мистецтва за мотивами давньогрецьких міфів різних тематичних груп.